Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю з сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні у нас тема недільного уроку присвячена історії із Біблії, яка називається «Послання святих апостолів». В цій історії розповідається про те, що коли апостоли наповнилися силою Духа Святого, так, вони так само, як Ісус Христос, розпочали свою службу. Службу е, Господу Богу, тобто проповідь Слова Господнього, так, навчання Ісуса Христа, зцілення і зцілення інших людей, так, проповідь про Царство Небесне. Тобто ми пригадуємо з вами історії, коли, коли, наприклад, Петро та Іван, вони, отримавши силу Духа Святого, на дев'яту годину ранку, коли йшли в храм, вони побачили хромого, так, кульгавого. І вони його зцілили одним словом, так? Тобто іменем Ісуса Христа був зцілений. І кульгавий він почав ходити. Тобто вони надзвичайно велику силу отримали від Духа Святого, так? Від самого, від самого Господа Бога. Також в цій книзі Послання апостолів ми можемо читати про те, що в кожній країні, кожній церкві вони писали такі коротесенькі послання, тобто навчання, навчання так, про Слово Господнє, про Царство Господнє. Так. Ми сьогодні з вами можемо читати надзвичайно багато істини, тобто всі життєві, всі життєві події того часу, і сьогодні якби співставляти сьогоднішні події, багато чого навчатися. Тобто це є важливо сьогодні розуміти, що ми не тільки прославляємо Господа Бога, ми не тільки молимося Господу Богу, ми навчаємо інші народи. Так, ми з вами пригадуємо <clears throat> таку історію про, наприклад, царя Іосія, так, який знайшов закон Мойсея, так, закон Господній, і почав його читати, так, і зрозумів, що весь народ, він відвернувся від заповідей Господніх в той час. Тому, якби, його таке завдання, він з самих таких юних років почав царювати, так, і його основне таке завдання на той час було, так, перед Господом Богом він заключив завіт. Він взяв цей Мойсеєвий закон, прийшов до храму і прочитав перед всім ізраїльським народом. Тобто ми бачимо, що в принципі сьогодні ми ніби знаємо закони, але ми багато чого, наприклад, не виконуємо перед Господом Богом. Тому важливо є сьогодні знову ж таки читати послання святих апостолів, знайомитися з законом Господнім, так, і всьому служити і покорятися Господу Богу. Дякую вам за увагу. Домашнє завдання буде прочитати, ознайомитися із книгою Послання святих апостолів. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!